Розділ 3. Судно, що потрапило в катастрофу. Окрік Діка Сенда переполошив увесь екіпаж. Вільні від вахти матроси кинулися на палубу. Капітан Гуль вийшов зі своєї каюти. Місіс Уелдон, Нан і навіть незворушний кузен Бенедикт, обіпершись об поручні штирботу, прискіпливо розглядали уламок судна, що виднівся на морі. Лише Негоро залишився в комірчині, яка слугувала на судні камбузом. З усієї команди лише його одного не цікавила несподівана зустріч. Помічений хлопчиком предмет погойдувався на хвилях майже за 3 милі від Пілігрима. Що б це могло бути? Поцікавився один із матросів. Як на мене, пліт, відповів інший. Може, там люди, нещасні потерпають, сказала місіс Уелдон. Підійдемо ближче, дізнаємося, відповів капітан Гуль. Проте мені здається, що це не пліт. Швидше за все, перекинутий на бік корпус корабля. Ні, по-моєму, це гігантська морська тварина, заявив кузен Бенедикт. Я так не вважаю, сказав юнак. А що ж це, на твою думку, Діку, поцікавилася місіс Уелдон. Я вважаю так само, як і капітан Гуль, що це нахилений набік корпус судна, місіс Уелдон. Мені здається, що я розрізняю, як блищить на сонці його обшитий міддю кіль. Так, так, тепер і я бачу, підтвердив капітан, і, повернувшись до стернового, він скомандував. Спускайся під вітер, Болтоне, тримай просто на це судно. Так, капітане, відповів стерновий. Я дотримуюсь власної думки, заявив кузен Бенедикт. Беззаперечно, перед нами морська тварина. У такому разі це мідний кит, сказав капітан Гуль. Дивіться, як він виблискує на сонці. Якщо цей кит, кузене Бенедикте, то принаймні мертвий, додала місіс Уелдон. Чітко видно, що він лежить нерухомо. Що з того, кузино Уелдон, наполягав на своєму вчений. Хіба ж мало випадків було, коли кораблі зустрічали сплячих на воді китів? Справді так, сказав капітан Гуль, і все ж перед нами не сплячий кит, а судно. Побачимо, відповів упертюх.
Хоча кузену Бенедикту не було жодного діла до китів, і він проміняв би всіх ссавців арктичних і антарктичних морів на одну рідкісну комаху. «Притримуй, Болтоне, притримуй!» – крикнув капітан Гуль. «Не потрібно підходити до судна ближче, ніж на кабельтов. Ми вже точно нічим не можемо нашкодити цьому уламку, та мене зовсім не втішить, якщо він підімне боки Пілігримові. Приводь у бейдевінд». Легким рухом керма Пілігрим повернули трохи ліворуч. Шхуна бриг знаходилася на відстані однієї милі від загиблого корабля. Матроси з пожадливою цікавістю вдивлялися в перевернуте на бік судно. Можливо, у його трюмах є цінний вантаж, який удасться перевантажити на Пілігрим. Відомо, що за порятунок вантажу з тонучого корабля видається премія в розмірі третини його вартості. Якщо вміст трюму не ушкоджений водою, екіпаж Пілігрима міг би отримати гарний улов, за один день відшкодувати невдачу цілого сезону. За чверть години Пілігрим був уже за півмилі від плаваючого предмета. Тепер не було жодних сумнівів, це справді був корпус перекинутого на бік корабля. Палуба його стояла майже прямовисно, щогли були знесені, від усього оснащення залишилися лише повислі шматки троса та розірвані такелажні ланцюги. На вилиці правого борту виднілася величезна пробоїна. Кріплення і обшивка були вм'яті всередину пробоїни. Цей корабель зіткнувся з якимсь іншим судном, вигукнув Дік Сенд. Так, поза сумнівами, підтвердив капітан Гуль. Але мене вражає, що він одразу не затонув. Це просто диво. Сподіватимемося, що корабель, який налетів на це судно, зняв із нього всю команду, зауважила місіс Уелдон. Так, сподіватимемося, місіс Уелдон, відповів капітан Гуль. Але цілком можливо, що екіпажу після зіткнення довелося рятуватися на власних шлюпках. На жаль, морська практика знає випадки, коли винуватці аварії, не переймаючись долею потерпілої команди, спокійно продовжували свій шлях. Це неможливо, адже це жахлива жорстокість. На жаль, так буває, місіс Уелдон. Прикладів скільки завгодно.
Судячи з того, що на цьому кораблі не залишилося жодної шлюпки, можна припустити, що команда покинула його. Сподіватимемося, що нещасних підібрало зустрічне судно, адже звідси майже неможливо дістатися до суходолу на шлюпках. Надто велика відстань до найближчих островів і тим більше до американського континенту. Чи вдасться коли-небудь розгадати таємницю цієї катастрофи, сказала місіс Уелдон. Як ви думаєте, капітане Гуль, залишився на судні хто-небудь із команди? Це мало ймовірно, місіс Уелдон, відповів капітан Гуль. Нас би вже давно помітили і подали б який-небудь сигнал. Хоча ми зараз перевіримо це. Тримай трохи крутіше до вітру, Болтоне. Приводь у крутий бейдевінд, крикнув капітан, указуючи рукою напрямок. Пілігрім був лише за 3 кабельтові від корабля, що потрапив у катастрофу. Тепер уже не було жодних сумнівів, що команда покинула його. Раптом Дік Сенд жестом попросив усіх замовкнути. «Слухайте, слухайте!» – вигукнув він. Усі насторожились. Здається, собака гавкає. Із корпуса корабля справді вчувався собачий гавкіт. Там, без сумнівів, був живий пес. Мабуть, він не міг вийти, бо люки були зачинені. У будь-якому випадку його не було видно. Якщо навіть там залишився один лише пес, урятуємо його, капітане, сказала місіс Уелдон. Так, так, вигукнув маленький Джек. Треба врятувати песика. Я сам годуватиму його. Він нас полюбить. Мамусю, я зараз побіжу, принесу йому шматочок цукру. Стій на місці, синку, усміхаючись, сказала місіс Уелдон. Бідна тваринка, певно, умирає з голоду. Ймовірно, надала б перевагу супу. То віддай їй мій суп, сказав хлопчик, я можу обійтись без супу. Між тим гавкіт щохвилини дужчав. Між двома кораблями було тепер менше 300 футів відстані. Раптом над бортом з'явилася голова велетенського пса. Учепившись передніми лапами за фальшборт, тварина розпачливо гавкала. «Говіку!» – гукнув капітан до боцмана. «Лягайте в дрейф і накажіть спустити на воду шлюпку». «Тримайся, песику, тримайся!» – кричав Джек, і собака, здавалося, відповідав йому глухим гавканням.
Вітрила Пілігрима швидко були обрасоплені, так що він залишався майже нерухомим у півкабельтові від потерпілого судна. Шлюпка вже погойдувалася на хвилі. Капітан Гуль, Дік Сенд і двоє матросів зістрибнули в неї. Собака чіплявся за фальшборт, зриваючись із нього, падав на палубу і гавкав, не стихаючи, але здавалося, що він гавкав не на шлюпку, що швидко наближалася. Можливо, він кликав пасажирів чи матросів, зачинених, як у в'язниці, на потерпілому судні. Невже там є живі люди? Розмірковувала місіс Уелдон. Шлюпка була вже близько до мети. Ще кілька помахів веслами, і вона підійде до перекинутого корпусу судна. Пес знову загавкав, але тепер він вже не кликав своїм гавканням рятувальників. Навпаки, у його гавканні й гарчанні вчувалася скажена лють. Усіх здивували такі дивні зміни. «Що із собакою?» – запитав капітан Гуль, коли шлюпка обгинала корму судна, аби пристати до борту, що загруз у воді. Ані капітан Гуль, ані навіть ті, хто залишився на Пілігримі, не помітили, що собака почала погрозливо гарчати саме тієї хвилини, коли Негоро, вийшовши з камбуза, з'явився на баку. Невже собака знав суднового кока? Припущення абсолютно неправдоподібне. Як би там не було, але мимохідь поглянувши на скажено гавкаючого пса і нічим не виказавши подиву, Негоро лише спохмурнів на мить, повернувся і пішов назад на камбуз. Шлюпка обігнула корму судна. Напис на кормі сповіщав «Вальдек». Найменування порту, до якого приписане це судно, не було зазначене. Але за формою корпуса та деякими особливостями конструкції, що відразу кидаються в очі моряку, капітан Гуль установив, що корабель американський. Та й власне назва підтверджувала цю здогадку. Корпус – ось усе, що вціліло від великого брига водотонажністю в 500 тонн. На носі Вальдека зяяла широка пробоїна, слід смертельного зіткнення. Завдяки тому, що судно дало крен, пробоїна піднялася над водою на 5-6 футів, і Вальдек не затонув. На палубі не було ані душі. Собака, залишивши борт, дістався похиленою палубою до відкритого центрального люка і, просунувши в нього голову, розпачливо загавкав.
Певно, цей пес не єдина вціліла істота на кораблі, зауважив Дік Сенд. Я і сам так думаю, сказав капітан Гуль. Шлюпка пливла тепер вздовж напівзатонулого борту. Перша ж велика хвиля неминуче мала б пустити Вальдека на дно. На палубі брига все було начисто зметене. Стирчали лише основи грот-щогли і фок-щогли, переламані у 2 футах від п'яртнерса. Мабуть, щогли рухнули при зіткненні і упали за борт, захоплюючи за собою вітрила і оснащення. Проте, скільки бачило око, не можна було виявити жодних уламків. З цього можна було зробити лише один висновок – катастрофа на Вальдеку сталася вже багато днів тому. Якщо люди й уціліли після зіткнення, сказав капітан Гуль, то, певне, вони загинули від спраги та голоду, адже камбуз залито водою, тож на борту судна залишилися одні трупи. Ні, вигукнув Дік Сенд, ні, собака не гавкав би так, тут є живі, і він покликав собаку. Розумна тварина відразу ж зісковзнула в море і, ледве перебираючи кволими лапами, попливла до шлюпки. Коли собаку затягли до човна, вона жадібно накинулася не на сухар, який простягнув їй Дік Сенд, а на відерце з прісною водою. Бідолашна тварина помирає від спраги, вигукнув Дік Сенд. У пошуках зручного місця для причалу шлюпка відійшла на кілька футів від палуби потопаючого корабля. Собака, очевидно, вирішив, що її рятівники не хочуть піднятися на борт. Схопивши Діка Сенда за поділ куртки, він голосно і жалісно загавкав. Усі рухи собаки, його гавкіт були зрозумілішими за будь-які слова. Шлюпка підійшла до крамболу лівого борту. Матроси надійно закріпили її, а капітан Гуль із Діком Сендом піднялися на палубу, прихопивши із собою собаку. Не без зусиль, по-пластунськи, вони дісталися до отвору центрального люка, який зяяв між двома уламками щогли, і спустилися до трюму. У наполовину затопленому трюмі не було жодного товару. Баластом бригові слугував пісок. Наразі він пересипався на бакборт і своєю вагою утримував судно на боці. Сподівання на цінний вантаж не виправдалися. Тут нічого було рятувати.
Тут нікого немає, сказав капітан Гуль. Нікого, підтвердив юнак, пройшовши в передню частину трюму. Але пес на палубі продовжував заливатися гавкотом, ніби наполегливо вимагав уваги людей. Тут нічого робити, сказав капітан Гуль. Ідемо назад. І вони піднялися на палубу. Собака підбіг до них, потім поповз до юту, ніби кликав їх туди, і люди пішли за ним. П'ятеро людей, імовірно, п'ять трупів лежали в кубрику. При яскравому денному світлі, яке проникало в отвір між двома балками, капітан Гуль розгледів, що це були негри. Діку Сенду, який переходив від одного до іншого, здалося, ніби нещасні ще дихають. На борт Пілігрима, усіх на борт, наказав капітан Гуль. Матросів, які залишилися в шлюпці, покликали на допомогу. Вони допомогли винести потерпілих із кубрика. Це була нелегка справа, але за кілька хвилин усіх п'ятьох спустили в шлюпку. Ніхто з них не приходив до тями. Проте капітан Гуль сподівався, що кілька крапель ліків і ковток води повернуть цих людей до життя. Пілігрім дрейфував лише в півкабельтові, і шлюпка швидко підпливла до нього. За допомогою підйомного горденя, спущеного з грот щогли, потерпілих по черзі підняли на палубу Пілігрима. Про пса також не забули. Які нещасні! Вигукнула місіс Уелдон, побачивши п'ять розпластаних нерухомих тіл. Вони живі, місіс Уелдон, сказав Дік Сенд. Вони ще живі, ми їх урятуємо. Що з ними сталося? Запитав кузен Бенедикт. Дайте їм отямитися, і вони розкажуть нам свою історію, відповів капітан Гуль. Та спочатку їх потрібно напоїти водою і дати їм трохи рому. І, повернувшись до камбузу, він голосно гукнув: «Негоро!» Почувши це ім'я, пес увесь витягнувся, ніби робив стійку, глухо загарчав, а шерсть у нього стала дибки. Кок не з'явився і не відповів. «Негоро!» – ще голосніше крикнув капітан Гуль. Собака люто загарчав. Негоро вийшов із камбуза. Не встиг він зробити й кроку, як пес стрибнув, намагаючись учепитися йому в горло. Португалець відкинув його ударом кочерги, якою він озброївся, виходячи з камбуза. Двоє матросів схопили собаку і утримували його силою.
Ви знаєте цього пса? Запитав капітан Гуль у Кока. Я? Здивовано вигукнув Негоро. В очі його ніколи не бачив. Дивно, прошепотів Дік Сенд.